Соломинка, Вуглик і Боб. Жила була одна старенька, стара-престара. 80 років їй було. Пішла бабуся на город, зібрала ціле блюдо бобів і вирішила їх зварити. Ось, думає, зварю боби і пообідаю. Розтопила вона піч, і щоб вогонь розгорівся краще, підкинула в топку пучок соломи, а потім стала сипати в горщик боби. Ось тут-то все і почалося. Коли сипала вона боби в горщик, один боб взяв та й упав на підлогу. Упав і лежить поруч з соломинкою. І сюди ж на підлогу вискочив з печі розпечений вуглик. Ось соломинка і каже: «Милі друзі, звідки ви тут?» Я, відповідає вуглик, з печі. Якби, каже, я звідти не вискочив, я б пропав. Довелося б мені згоріти і розсипатися золою. А Боб каже: і мені пощастило, що я сюди впав, а то довелося б мені, як і іншим моїм приятелям Бобам, в кашу розваритися. А соломинка каже: і я рада, що в піч не потрапила, а тут лежу. Ну, а що ж ми тепер робити будемо? Запитує вуглик. Я думаю, сказав Боб, ось що. Ходімо но подорожувати. Підемо, підемо, сказали вуглик і соломинка. Пішли вони разом, Боб, Соломинка і Вуглик, подорожувати. Довго йшли і прийшли до струмочка. Струмочок маленький, вузенький, а перебратися через нього важко, містка немає. Як тут бути? Подумала соломинка і каже: ми ось що зробимо. Я перекинусь з бережка на бережок, а ви по мені, як по мосту, перейдете. Так вони і зробили. Перекинулася соломинка з берега на берег, і першим побіг по ній вуглик. Біжить, як по мосту. Добіг до середини, чує, плескає внизу вода. Стало йому страшно. Зупинився він і кричить: «Боюся води, боюся води!» А поки він стояв і кричав, соломинка від нього загорілася, розпалася на дві частини і полетіла в струмок. Вуглик теж впав у воду, зашипів: «Тону, врятуйте!» І пішов на дно. А Боб обережніший був, він на березі залишився. Залишився на березі і давай сміятися над вугликом і соломинкою. Сміявся він, сміявся, та й луснув від сміху. Погано б йому довелося, але на його щастя сидів на березі бродячий кравець. Дістав кравець нитки і зшив обидві половинки бобу. А так як у кравця білих ниток з собою не було, зашив він боб чорною ниткою. З тих пір у всіх бобів чорний шов посередині.